Привіт, друже, ти все по факту розписав. Е, но я беру ось е, такі досочки, товщина вісімнадцять міліметрів, плюс-мінус сімдесят сантиметрів. Торцую, фрезерую, обробляю я їх вже сам. Беру я їх приблизно за один раз на двадцять тисяч гривень. Фірма займається деревом, і ось мені так досочка обходиться в районі ста гривень. Я їх собі вже тут фасую, такі з візерунками відбираю на фасади. Ці вже без малюнка, без гудзів на столешниці йдуть. Ну, ти в курсі цих всіх нюансів з деревом. Так само ручки на жаровню. Це все коштує грошей. І немалих. А ось така досочка вже оброблена, вже випалена, пофрезерована, готовий продукт. Мені обходиться триста п'ятдесят — чотириста гривень. Ось ця от дощечка. Ламель, чи як правильно це сказати. Тому ти повністю правий. Ясень – це благородне дерево, це не сосна, і вона коштує грошей. А щоб довести її до путнього вигляду, потрібно мати руки з плеч і немаленькі кошти, щоб, щоб його купити і довести до ладу. Тому дякую за коментар, підписка, лайк. Всім добра.